Сьогодні, п'ятнадцятого липня, Україна відзначає День української державності. В цей день важливо згадати про перші згадки про заснування столиці нашої країни Києва і подіями, пов'язані з правлінням князя Київського Володимира Великого. Адже більше тисячі років тому він прийняв християнство, нашу релігію, яка допомогла розвинутися в українській культурі, освіті і писемності. Таким чином Україна виділила себе як окрему і довершену державу з-поміж інших народів світу. За час свого зростання наша країна міцніла і розвивалася та отримала основні знаки державності. Це тризуб, державний герб України. Київ – головне місто, де відбуваються найважливіші події в державі. Гривня – грошова одиниця України. Власне, назву Україна, що вперше згадується майже тисячу років тому. Синьо-жовті барви нашого прапора. Військові традиції, які започаткували славні козаки українського народу. Усе це великі здобутки наших прадідів, яких також потрібно шанувати. Адже отримані вони важкою працею і великою ціною життя і здоров'ям нашого народу. Тому важливо пам'ятати історію створення нашої країни, адже без неї не було б і нас. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.